Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про особливості природи материку Австралія. Австралія – найменший материк на Землі. Вона повністю розташована в південній і східній півкулях. Літо там триває з грудня до лютого, а зима настає у червні. Північна частина Австралії знаходиться в жаркому тепловому поясі, південна – у помірному. Взимку температура на материку не опускається нижче плюс 10 градусів, улітку перевищує плюс 30. На території Австралії переважають рівнини. Вздовж всієї східної окраїни материка простягається гірська система Великий вододільний хребет. Річок в Австралії мало, частина їх у спеку пересихає. Головна річка Муррей протяжністю 2570 км. Вона бере початок у районі гори Косцюшко, найвищої точки Австралії. Найбільша притока Муррею – Дарлінг, висота її 2740 км. Вона є найдовшою річкою в Австралії. Найбільше озеро материка – Ейр. Воно мілке, вода в ньому солона. В цьому озері немає життя. Розгляньте, в яких природних зонах лежить Австралія. За необхідності поставте відео на паузу. Австралія – найсухіший материк на Землі. Тут випадає в 5 разів менше опадів, ніж в Африці. На материку є напівпустелі, пустелі, степи, савани і екваторіальні ліси. Велику частину займають зони саван і пустель. Рослинний і тваринний світ Австралії бідний, проте багато видів рослин і тварин зустрічаються лише на цьому материку, тобто є ендеміками. У зоні саван і рідколісся серед рослин переважають трави. Окремими групами зростають акації, пляшкові дерева. Вузькою смугою ростуть ліси. На півночі материка вологі тропічні, на півдні перемінно вологі. Можете поглянути на ці ліси на зображенні. В екваторіальних лісах серед рослин виділяють евкаліпт. Цінною є його деревина, а листя використовують у медицині. В Австралії водяться звірі, які відкладають яйця – качкодзьоб і єхидна. Тільки на цьому материку поширені кенгуру і сумчастий ведмідь коала. Подивіться, будь ласка, на малюночку зображені евкаліпт королівський, вічно зелене дерево, яке виростає до 100 метрів і вище.
На материку живуть близько 50 видів кенгуру. Вони різні за розміром. Найменші мають довжину тіла 23 см, а найбільші – до 2 метрів. Коала живе тільки на евкаліптах, живиться листям цих дерев. Дитинчата перебираються із сумки на спину самиць у семимісячному віці. Різноманітний світ птахів. Великими зграями літають папуги. Крім папуг, надзвичайно яскравим забарвленням пір'я вирізняються райські птахи і птах-лірохвіст. Найбільший птах – страус ему, живе в степах групами. Вага птаха 45-55 кг. Живиться ягодами, насінням, дрібними тваринами. Вага яйця сягає 600 грам. Найбільші площі на материку займає зона пустель і напівпустель. Тут зустрічаються зарості сухих чагарників і низькорослих колючих акацій, евкаліптів. У пустелях живуть гігантські кенгуру, єхидна та багато плазунів. Уздовж східного узбережжя Австралії простягається найбільше у світі утворення коралів – Великий бар'єрний риф. Він складається з близько 3000 окремих коралових рифів і 900 островів. Тут мешкає понад 400 видів коралів, 4000 видів молюсків та 1500 видів риб. Ваше домашнє завдання – прочитати сторіночки 97-99, позначити географічні об'єкти на контурній карті. Дякую вам за урок. До побачення!